Поляки не пустили в Польщу цілий автобус молдован. Слухайте, тридцятого серпня м, автобус, е, в якому було сімдесят сім громадян Молдавії, хотів перетнути кордон Україна-Польща е, на, по- на прикордонному пункту пропуску Крощенко. Вони всі хотіли їхати в Чехію через Польщу, але не мали ніяких документів. Типу, їхали всі на роботу, але не мали ніяких документів е, робочих. Ну і поляки їх не пустили. Але це не кінець. Цей самий автобус на другий день, тридцятого, тридцять першого вже серпня, знову з цими всіма молдованами, знову хотіли перетнути кордон, і цим разом водій автобуса пред'явив е, з- збірний такий документ, ніби, ніби що ці всі люди вже мають якесь там підтвердження, що їдуть на роботу в Чехію. Але поляки не дурні, позвонили до чехів, виявилося, що той документ фальшивка, і знову всіх не пустили. А водія, е, водія ще бу-, тобто водій буде мати ще справу в суді. От така ситуація. сімдесят сім людей два рази хотіли їхати і не доїхали. Шкода людей, ну але що зробиш? Хочеш їхати в Європу, треба мати документи. Самої біометрії не вистачило людям. Тому дивіться, вважайте. Всім гарного дня.